Так, друзяки, усім привіт! Сьогодні займаюся трохи своїм трактором. Хочу зараз поміняти масло. Треба трактор підготовити до подальшої роботи, бо там ще має трохи провести оранку деяких полів. Пізніше ці всі поля треба буде гарно підготовити під посів. Пізніше, ну, почнеться посівна і, самі знаєте, в процесі посівної це все робити, ремонтувати пізніше не буде часу, тому кажу, хочу зараз це все зробити. Ну і плюс я вже на ньому вже напрацював двісті шістдесят мотогодин. А заміна масла, ну самі знаєте, кожних двісті п'ятдесят мотогодин має бути. І це в мене вже буде третя заміна після покупки. А сам трактор має чотирнадцять мотогодин напрацювання. От, кому може буде цікаво, отак виглядає, друзі, трактор ем те зе з таким напрацюванням. Ну, в мене він, в принципі, збережений. Ну, теж в ньому вже і робився мотор. Я думаю, що і вже до коробки теж хтось ліз. Це ем те зе, його вже по декілька разів перебирали, то там розказувати, що він там повністю оригінальний, що там ще ніхто його не розбирав, ну це самі знаєте, це буде смішно. От кажу, це в мене буде вже третя заміна, та як я вже так як напрацював двісті, п'ятсот мотогодин, і це вже буде так як третя заміна, то вже так як до сімсот п'ятдесят мотогодин нароблю цим трактором, на цьому маслі, от, що буду заміняти третій раз. Дивіться, е, заливаю ось таке це масло. Ну це просте, от, це не є якесь там імпортне, там дорожче за чотири чи за п'ять тисяч гривень. Мені раз там знайомий казав, каже, ти можеш брати, заливати дешевше, ну то, що говорить, вчасно його постійно міняй. І все, каже, тебе з мотором все буде нормально. Бо дехто є, купить там імпортне і зараз думає, а масло дорожче, можна там на тракторі і триста чи чотириста мотогодин працювати, а воно все одно воно так не працює, і навіть якщо буде це дорожче масло, все одно воно має якийсь ресурс. І краще кажу, міняти кожних двісті п'ятдесят мотогодин. Дивіться, ось таке маркування, виробник Юко. Я, ну, перед тим теж заливав ось таке масло. Ну, в принципі, не знаю, мені подобається. Може хтось якийсь інший купляє, можете, друзі, написати в коментарях, я почитаю, може на наступний раз якийсь інший візьму. Ну, це я купляв себе тут на місці і знову не хочу це в інтернеті десь замовляти, зараз доставка там десь на гривень двісті-двісті п'ятдесят вийти. Тому, кажу, купляю в себе. Це, бачите, йде до КАМАЗ, ЗІЛ, автобуси Ікарус. Є аналогом оливи М десять Г два. От, таке, кажу, мастило. Каністра обійшлася мені в дві п'ятсот. От кому може буде цікаво, стільки на сьогодні коштує. Отак воно виглядає, бачите.
Ну, коротше, просте масло, кажу, немає про що розказувати. Зараз злию старе, поміняю. У мене тут, бачите, мотор стоїть оця центрофуга. Гарно зараз все промию, почищу, поміняю і кажу, друзі, щоб це пізніше не робити, коли почнеться посівна. Ось так. Підготую до роботи і там мені думаю, що до осені цього вистачить. Кроме того, ще паливний фільтр хочу поміняти і сюди теж залізу. Отам оця така сітка є, теж хочу все гарно промити. Отак. А так, в принципі, не знаю. Більше нічого в ньому не буду робити, трактор працює, заводиться. Е, вторік, хто знає, я на ньому генератор поміняв, новий. Тоді щось п'ять тисяч дав за цей генератор Юбана. Е, ну, на сьогодні поки що до нього питань немає. Все, зарядку дає нормально. І фари всі включаю, все, все, друзі, з ним нормально. Також купив два нових акумулятора. Теж щось це обійшлося в десять тисяч гривень. Акумулятори, здається, брав сотки. Або, може, навіть і сто десятки, я вже, правда, не пам'ятаю. І за цих п'ятсот мотогодин, що він у мене, до передка був поліз. У мене тут був, коротше, сальник, пропускав нігрол. І з цієї верхньої частини цей нігрол перетік сюди в бортову. І оці шестерні, що тут йдуть, оцей вал горизонтальний, вертикальний, він так як не змащувався. І тут є два підшипника, і ці підшипники, коротше, мене заклинило. І я як їхав, колесо теж підклинювало через це. То я оце був, поміняв цих так як два підшипника, от перебрав оці всі там сальники, поміняв і все. Оце що за п'ятсот мотогодин, якщо так коротко, більше нічого в ньому, в принципі, не, не робив. Більше нічого, кажу, друзі. Ну там по дрібницях це, ну, якісь оці шайби десь поміняв, може десь там солярка підтікала, а так більше, кажу, більше нічого навіть, ну, не можу згадати. І кажу, цей трактор на сьогодні має чотирнадцять тисяч мотогодин напрацювання, там вже навіть більше, там вже чотирнадцять триста чи навіть може чотирнадцять чотириста доходить. Ось так, це якщо коротко. Ну кажу, якщо слідкувати за трактором, то в принципі все повинно бути з ним нормально, він повинен працювати. І він і буде двадцять тисяч мотогодин мати напрацювання, теж з ним все буде нормально. Що ще хочу в ньому зробити, це по кабіні хочу його там взяти, Хочу поміняти оці всі обшивки. Гарно все перетягнути, бо бачите, я кажу, кабіна вже з таким напрацюванням, трохи є тут десь вже протерто. Ну це ще всі обшивки стоять в ньому оригінальні. От десь там, бачите, є якась така латка, хтось зашив. То кажу, хочу купити оцей матеріал, обтягнути все, взяти, поновити. Отак. Це що в планах. А так, бачите, робоча обстановка, теж їздив, он дискував, культивірував деякі свої поля, то трохи, бачите, є землі, треба зараз взяти звідси гарно все повимітати. Отак. Ну, компресором можна продути. І кажу, хочу з часом в нього поміняти задні скати, бо теж оцей скат само найгірше виглядає. Є, бачите, ось такі тріщини. Оце що ще думаю зробити. Може і в цьому році, може на наступний рік. Файно-файно витирайте.
Того добре поставити.
Воно теж там є сальник чи ні, чи воно просто так прижимає і все.
Ні. Там є таке все.
Ну, але все масло воно сюди тільки затікає, правда? Воно сюди взагалі.
Що і сюди?
Давайте, ставте. От так, друзяки, беремо, працюємо. Кажу, міняємо масло. Зараз все обслужимо і можна буде зараз їхати працювати. Також хочу ще відповісти на один коментар. Там дехто мене питався, який ти порекомендуєш трактор купити, ну, під посів різних культур, щоб займатися там сої, кукурузи. Дивіться, я як купляв оцей трактор, я, якщо чесно, перше хотів якогось китайця взяти, типу там сорока там сильного, п'ятдесяти сильного. Але от купив цього МТЗюка, бо це мені всі рекомендували, щоб я брав МТЗ, бо вони десь так по ціні одинаково коштують. І вже от попрацював пару років, то скажу, беріть більш потужніший трактор, типу МТЗ. Трактор набагато, кажу, сильніший, ним чи зробити нормальну оранку, чи культивацію. Ну і цей трактор набагато більш універсальніший, там, ну, якусь сівалку можна зачепити.
Давай цього. Давай лільку.
Зараз, чекайте, можна якусь сівалку зачепити, кун поставити, ну, ви ним набагато більше роботи зробите. А цим сорокасильним, то Трактор набагато слабший, ви зараз купите до нього весь інвентар, візьмете трохи більше поля, і вам вже цього трактора не буде вистачати. Пізніше прийдеться трактор міняти, весь інвентар, і кажу, краще взяти наперед сильніший трактор, все до нього скупити і будете собі в задоволення працювати. Ну це якщо так коротко пояснити. Це може бути такий ем те зе, можете взяти чуть старішого, Юмза, не знаю.
У нас мідних шайбів нема.
Мають бути десь там.
Я чогось сюди. Ходи.
Там дивіться по своєму бюджету. Ну і ще в ідеалі старайтеся купляти трактор з передком. Трактор з передком, ну це, це можна сказати, ще півтора трактора, ніж там без передка буде. От якщо у вас поля дуже сильно там мокрі, от, важко там орати, то передок, друзі, дуже сильно виручає. Я, якщо би там купляв якийсь інший трактор, то я кажу, я би без передка навіть не купляв. Передок це є передок. Включив і все, воно йде, трактор йде вкопаний. Ось так, якщо так коротко. Так, мужики, ну все, виїхав вже на свої поля. Вже вон декілька ділянок взяв, задискував. От, по трактору дивлюся, все нормально. Кажу, от сьогодні поміняв масло, все там промив, цю центрофугу, до воздушного фільтра подивився, що хочу поміняти оцей паливний фільтр. Ну, не купив, бо не було в наявності. Ось по трактору, в принципі, кажу, поки що зауважень немає. Ось і їхав. Хочу вам показати от свій ячмінь озимий. Ось таку маю, друзі, площу посіяв. Сіяли вручну, бо восени не міг знайти сівалки, ніхто не хотів їхати засіяти. От. Тому прийшлося вручну закинути, заборонувати і ось такий ячмінець. Десь тиждень назад я розкинув ще селітру сто п'ятдесят кілограм. Ну, тут в мене ділянка десь біля шістдесяти соток, то ну, сто п'ятдесят кілограм кинув селітри ось на цю площу. І ось такий, бачите, оцей ячмінець. Зараз хочу поприскати його від бур'янів. Подивлюся, бачите, вже починає все бур'янчик активно проростати. Ячмінь ще низенький, то треба зараз вчепити оприскувач, приїхати, дати якогось гербіциду. Може, до гербіциду ще дам, ну не знаю, може якісь мікроелементи я разом з цим поприскаю. Або просто гербіцидом і пізніше десь через тиждень приїду ще внесу якісь мікроелементи. От бур'янчик так як згорить і підживимо так як. Ось, якось так. Така задумка. Не знаю. Давайте в коментарях теж напишіть, хто як бере прискає. Буде цікаво почитати. Ну, знаю, що Як прискаєш гербіцид, то мікроелементи не бажано давати. Треба все окремо вносити. Ось тому кажу, може і так зроблю. Ось такий, бачите, ячмінець, в принципі, кажу, непоганий, підживив, ще поприскаємо від бур'янів, я думаю, що все повинно бути нормально. Отак. А в ідеалі бажано сіяти сівалкою, бо вручну, самі знаєте. Нерівномірний посів, десь дуже густо насіяно, десь рідко і місцями, ну, нерівна глибина, десь там зерно глибше попаде, десь поверх, а воно теж нерівномірно сходить і, кажу, воно пізніше на врожайності відбивається. Ось якось так. Тому, друзі, на цьому буду закінчувати. Ось кажу, таке коротеньке відео, таке, ну, робочі будні, якщо так можна сказати. Ставимо вподобайки, підписуємося на канал, коментуємо. Дякую всім за перегляд, ну і до зустрічі.